Вітаємо, любі глядачі! І сьогодні у нас черговий випуск наших посиденьок. Сьогодні у нашій програмі Юлія Жиглова, учасниця курсу підвищення кваліфікації для вчителів громадянської освіти «Команда UA». Доброго дня, пані Юлія.
Доброго дня.
Ми дуже раді вас вітати у нашій програмі. Розкажіть, будь ласка, про себе, ким ви працюєте.
Я вчитель історії та правознавства Клугіно-Башкирівського ліцею. Це Чугуївська громада Харківської області.
Пані Юлія, знаєте, наша програма, вона направлена на те, щоб розкрити учасника курсу не як педагога, вчителя, так, успішного у своїй професійній діяльності, але й як цікаву особистість. І я думаю, що сьогодні у нас це вийде. Для початку розкажіть, будь ласка, які ви маєте хобі. От почнемо з того хобі, що подобається вам найбільше.
Ну, найбільше, мабуть, це мандрівки, це турпоходи, це турзмагання, це взагалі туризм. Завдяки туризму я познайомилася з чоловіком. І турист, у нас вся така туристична сім'я. Ми ходили в походи, в різні походи. І це і водні походи, які, ну, дуже запам'яталися, пішохідні, але і їздили на різноманітні змагання. Чоловік у мене гурток веде туристичний, тому це такий рівень не тільки нашого міста, нашої Харківської області, але і всеукраїнський рівень. Представляв Харківську область, а ми як подружжя, взагалі, <laughs> як викладачі, ще проводила ще змагання для педагогів, обласні турзльоти. І ми були членами команди і маємо призові місця, майже постійно займали призові місця.
Розкажіть про свої походи, можливо, там були якісь цікаві історії, можливо, якісь такі кумедні історії, чи щось таке, що <laughs> смішно і грішно згадати, так би мовити.
Да, знаєте, такого дуже, дуже було багато. Кожен похід запам'ятовується по-своєму. Ви знаєте, дуже вражені були водним походом, коли ми ходили на байдарках в Карелії. І це така, ну, була тритижнева наша подорож. Ми подолали там 130 кілометрів. Спочатку йшли по озерах, потім спустилися по річці Воньга, йшли і вийшли в Біле море. Там такі враження були не вперше. Вперше ми там, наприклад, збудували баню. Це баня, чотири таких гілки, вкриті, закривали ми клейонкою, каміння поливали водою, це на березі озера ми таке влаштовували, річки. І потім там, ну, настільки було пару, що заходиш, ну, дійсно така сауна, ну, така, і виходиш, вже вибігаєш в ті холодні озера. Дуже було цікаво. Запам'яталося саме там, в Карелії, я вперше зустріла, потім зустрічала і на території України дерево пошта. Знаєте, це так цікаво.
Я навіть не чула про таке. Я навіть про таке не чула. Розкажіть, дуже цікаво.
Ви знаєте, Це дійсно так вражає, тому що коли підходиш, ну, на стоянку, зупиняєшся і стоїть таке дерево пошта. Це, як правило, таке величезне дерево, воно сухе дерево, таке неживе вже, але на ньому на гілочках, в дуплах розвішені різноманітні речі знаходяться, або прикріплені, або прив'язані. І це речі може бути суха футболка, знаєте, замотана чай, кава. Тобто те, що, ну, може закінчитися в поході, якась там крупа, але ще раз кажу, дуже багато таких речей. І якісь інструменти, якась там якийсь болтик, якась там гаєчка. Тобто це дуже цікаво. І кожен, хто залишає або хто бере якусь річ, пише, ну, якісь побажання, привітання іншим, скажімо, учасникам походу. Це дуже так і приємно, і несподівано, і зручно. <laughs> Це така підтримка, такий настрій, знаєте, така команда, така єдність об'єднує людей з таким позитивом. Да, бо там нас застав такий величезний шторм на Білому морі, і ми все уходили, уходили в море, відкрите море. А треба було приставати до берега, і ніяк не можна було повернути, тому що був вітер зустрічний, і якщо повертається байдарка, то волна вдаряла в бок, можна перевернутися, затонути, і сил нема гребсти проти хвилі, проти вітру на байдарці, ну це просто дуже-дуже важко. І ото чоловік мені, ми йшли ще з ним в одному екіпажі, ну мої сили вже були геть на нулю, і він каже: ну що, Юля, будемо повертати. Нам вдалося повернути байдарку ну, не на повністю, скажімо так, як нам потрібно, але на 45 градусів повернули, такий удар хвилею получили в бік, але, скажімо, вже такий більш вниз, ну, в корму, і, ну, вирівняли, і потім на острів ми таки все ж таки до скель таких прибилися, і там перечікували оцей шторм. Але було дуже страшно, страшно і важкувато, важкувато. Але побачили, як відходить море, коли поставили байдарки, знаєте, на суші, через буквально півгодини байдарки на суші на березі, а море за 300 метрів і таке дно моря. І теж вже не встигали на потяг із-за шторму, то приносили вже речі, ну, в рюкзаках і по дну моря бігли вночі, поки воно відступає на декілька там годин, і по болотах, щоб встигнути за ніч пройшли 27-30 кілометрів, щоб тільки встигнути на потяг, бо вже не грошей не було і білети куплені. Ну, це таке було враження. Дуже багато різних Ситуації.
Нічого
Ви знаєте, дуже запам'яталося в Карпатах, коли піднімалися на скелі Довбуша. Ми завжди возимо групи дітвори в походи і взагалі на змагання. І на скелях Довбуша застала нас така гроза сильна, і на самій вершині і блискавка, і град. І град такий величезний, ну, як дійсно таке, ну, не так, як іграшка, <laughs> а величезна, як яйце. Знаєте, ми теж, ну що, ми керівники клійонки підставили, а він лупить, дітвору посадили, рюкзаки за рюкзаками. Але потім на цих клійонках по цьому граду вже після дощу спускалися вниз. Ой, ну це було, знаєте, і смішно, і мокрі, але задоволені, що <laughs> і цікаво, до речі, і дорослим, і дітям взагалі цікаво.
Скажіть, пані Юлія, а з чого почалися оці ваші походи такі активні? І взагалі оця от любов прокинулась до таких от всіляких мандрівок?
Я закінчила Донецький національний університет і приїхала до батьків. Закінчувала я тут школу в Чугуєві. І приїхала після університету додому, до батьків, і зразу директор нашої школи на той час, Людмила Андріївна, вона почула, що я приїхала в містечко, і зразу там учнів до мене надіслала і запросила на роботу в школу. Я кажу, да я ще не працювала, не знаю. Вона, ні, Юля, вона так не хотіла мене втрачати. І мені так, оце, знаєте, це мій досвід, це моя вся любов і вся вдячність першому директору, що саме вона таку дала мені, знаєте, таку ступінь, такий поштовх до і роботи, і до свого досвіду, який набула. Це було становлення і досвід дуже великий. А вона запропонувала, такого вакантного місця історика не було в школі, тільки декретне, і вона запропонувала там директору позашкільної освіти, закладу позашкільної освіти, взяти центр на той час Чугуївського району, запропонувала, ну візьми її на роботу, ну така дівчина. <laughs> Ну і директор Кравцова Євдокія Павлівна взяла мене і, ви знаєте, спочатку дала гурток краєзнавчий. А я кажу, да я ще не знаю історію Харківщини, бо я там в Донецьку навчалася, ще ж треба вивчити. Вона, Юля, ну і я з таким ентузіазмом взялась за краєзнавство, а через місяць буквально мене поставили зав відділом туризму і краєзнавства Чугуївського району. І зразу, знаєте, на мене всі керівники приходять, такі, ну, дорослі, тьоті, дяді, викладачі, вони керівники, а я молода Ще не знаю, а вже за відділом, і зразу з ними спілкування, зразу обов'язок, що треба проводити турзльоти дітей, вчителів, команди, і там відкриті заняття. Я зразу взялася, вийшла в курси, знаєте, це проведення, і на такому рівні наш Чугуївський район посідав перші місця, відкрито говорю, це гордість, і Чугуїв зараз в області тримає перші місця і в Україні з туризму, до речі, саме Чугуївський наш центр. Тому це був такий зразу робота, і зразу на всіх канікулах весною, осінню, влітом ми використовували тільки для походів. І ми обійшли Крим буквально весь, коли дивишся кінофільм, а ти говориш: о, а я тут була, а тут я на всіх водопадах, у всіх печерах, на всіх вершинах, каньйонах Крим пройшли, Карпати, ну і по рідному краю, звісно, їздили на Кавказ, ну, це було, ну, здорово, здорово. А зараз, ну, кожного року ми ходили по два походи водних по нашому Сіверському Дінцю. І от, ну, зараз ми жили як переселенці на Рівненщині. <laughs> Знаєте, приїхали в Дубно, є Дубенський замок литовських, польських ще князів і українських. Так ми з чоловіком обійшли і побували і на Тараканівському форті, і в Дубенському замку, і в Почаївській лаврі, і в Онишківському монастирі, і на Козацькому редуті. Ми обійшли той край і обходили з ним пішки. За літо кожного дня ми по 20 кілометрів, але ми подивилися всі об'єкти, які є навкруги. Подорожували і, знаєте, такі вражені і вдячні цьому краю за нову інформацію, за нові об'єкти.
Пані Юлія, от скажіть, будь ласка, ви вже стільки цікавих об'єктів, локацій назвали, а чи є у вас от таке от місце сили або ж декілька місць сили, що от ви, коли туди вертаєтеся, ви відчуваєте, що ви ніби наповнюєтесь якоюсь такою життєдайною енергією, яка вам допомагає, або вам от треба прийти на це місце сили і якось, ну, поговорити з самою собою, ну, якось, щоб до вас якась ідея нова прийшла, так, або натхнення, от щось таке. Чи є у вас таке місце сили, або ж їх декілька, можливо?
Да, ви знаєте, у нас, якщо брати наш край, у нас є селище Есхар, у нас є там така друга плотина. Там у нас ми проводили всі наші районні, міські і обласні туристичні змагання, і всеукраїнські. І там проводили з техніки пішохідного туризму, водного туризму, орієнтування, велотуризм. І тому Це така, знаєте, єднання нашої річки Сіверський Дінець, лісу, тобто і там такі овраги. Дуже красиво, називають теж Малою Швейцарією. Озера, до речі, в лісі. Є так звана партизанська поляна, там орієнтування у нас всеукраїнське, і проходили міжнародні фестивалі бардівської пісні, на які ми постійно їздимо з чоловіком. У нас є зимовий і осінній есхар. Ви знаєте, я була вражена і просто тягнули, ми постійно з чоловіком протягом 8 місяців туди періодично їздили. Ну просто це Божа гора. Божа гора, Тернопільська область, за містом Кременець. Ну, дивовижне місце, ну, вважається, що там ступила нога Божої Матері. Ви знаєте, ну, настільки теж єднання ось такої гори, лісу, спокою, краси, такої благодаті. І просто, ну, туди хотілося їхати, ну, щоб просто побути, ну, і заспокоїтися, і натхнення взяти на нові надії, мрію, і просто такого бажання жити на всі 100. А також дуже багато в Карпати, ну, наша Говерла – це ну, просто неперевершена. Карпати взагалі зустрічаєш в Карпатах, в походах дуже багато різних груп, чи таких невеликих, поодиноких мандрівників з різних країн. Ви знаєте, ми зустріли і чехів, і поляків, і угорців, австрійців, і всі, знаєте, таке спілкування, таке мови не знаєш, але ти знаєш, що в тебе єдине хобі – любов до природи, романтика, позитив, щирість і відкриття душі. Знаєте, і оцей задор, коли обмінюєшся однією цукеркою, або що знайдеш в рюкзаку скоріше, але від душі. І оці посмішки, оці, знаєте, побажання на все добре. Ну, така Говерла – це, ну, вершина, скажімо, дружби і любові. Ну, і Драгобрат, чоловік почув, що ми тут спілкуємося, підказує: не забудь за Драгобрат. А ми кожного року до цього їздили на лижі, на лижний курорт, на Драгобрат, і спускалися, ви знаєте, і спускатися по вершинах на швидкості, ну, це, ну, такий задор, такий позитив. Повезли дітей одного разу. Коли ще сама приїхала, ви знаєте, стала на ті лижі, а Одяг, специфічне взуття ж, ці, ну, лижні, ну, ботинки, да? Сіла вже, ну, 2 години мучаюсь, мучаюсь, ну, не можу встати. Сіла і вже сльози течуть, і думаю, ну що я приїхала сюди? Я навіть встати на ці лижі не можу, як я буду спускатися, кататися, ну, люди гасають. І тут інструктор підходить до мене, я кажу, скажіть, як, ну, мені хоч встати на ці лижі? А він, поставте ноги поперек схилу. Я думаю, ну добре, поставити ноги. Ноги є, схил бачу, да, схил бачу, а де ж той поперек?
<laughs> Залишилось поставити.
А він, поставте ноги поперек схилу. Я вже плачу, не то, що я не можу встати, я не знаю, де той поперек <laughs> того схилу. <laughs> Ну, а вже на другий день, ви знаєте, ну, вперше, ну, встала, все, зрозуміла, на дитячих, а на другий вже з'їхала з 1770 висоти. Є де в Україні у нас бувати в кожній області. В кожній області знаходяться такі об'єкти, такі ресурси для туризму, для відпочинку, для зеленого туризму. У нас друг турист так взагалі зайнявся кінним туризмом, знаєте, завів 5 коней і тепер приймає групи, ото ще до нього їздимо ще на конях. <laughs> Ну, це і лікувальні такі процедури, скажімо, теж задоволення, спілкування з тваринами. Ну, таке, знаєте, враження теж специфічне, теж позитивне.
Пані Юлія, дуже вам дякую, так цікаво. А може ви розкажете іще про якісь свої хобі? Я переконана, що іще є що вам розповісти.
<laughs> Да, дякую. Ви знаєте, хочу в пару слов сказати про консервацію. Ну, консервація для любої господарки – це як необхідність з одного боку, скажімо, як додаток до харчування, да, до нашого столу, до нашої їжі. Але в мене дійсно це хобі. Ви знаєте, я не боюсь експериментувати, я закриваю все підряд, що бачу і з чим хочу. І без всяких рецептів я одні помідори закриваю з усім, що в мене є. Там є сливи з сливами, є яблуки з яблуками, є виноград з виноградом, з чим завгодно.
Ого.
І кавуни закриваю, знаєте, ну не тільки там овочі, там салати всі, а і кавуни. І теж на Західній Україні кажу: дівчата, як я хочу вас пригостити своїми консервованими кавунами. А вони кажуть: як? Ви закриваєте кавуни, ви маринуєте? Я кажу, так, звісно, чесничок кладу, кріп кладу, розсол. Вони, як це можна їсти, Юлю? Я кажу, дуже смачно, дівчата. Ну, ось така у нас банка, це кавуни. Ну, там, бачите, чесничок плаває, кріп багато, і ось такі кавуни.
Клас. Так.
І вони кажуть, ні в коєм случаї не відкривайте без нас, всі хочуть спробувати ті кавуни. Я кажу, буде дуже смачно, приїдете до нас, обов'язково буду пригощати. А кажу, розкажу вам один, ну, розказую, що ще закриває вони вражені. А ще, кажу, роблю такий соус, бо побачила, що там горіх біля двору росте, і білка таскає горіхи, набирає сюди горіх, сюди, сюди, по три горіхи.
<laughs>
Я навіть не бачила в житті такого. Вона каже, о, всі горіхи перетаскали. Кажу, а я з горіхів роблю такий закуску. До речі, на Полтавщині почула цей рецепт з Полтавщини вчителька. І там горіх, і додається обов'язково 10 квіточок чорнобривця.
Мгм.
Теж перекручується, крім спецій. Вона, Юлю, вам геть нема чого їсти, ви квіти їсте? Я кажу, ні, це я кажу, домішок, як специфічний, такий пікантний смак.
<laughs>
Вона, ой, Юлю, Юлю, кавуни закриваєте, квітки їсте. <laughs> Я кажу, спробуйте, дуже смачно. І ще хочу показати, але це не нещодавно з'явилося у мене таке хобі. Я розмальовую картини за номерами. Мені настільки це як релаксація, у мене дуже багато вже.
Арт-терапія, правда?
Да.
Арт-терапія, як зараз називають.
Взагалі, саме і мозок відпочиває, і, знаєте, так відволікаюсь, і вся в цій картині.
Мгм.
Дуже подобається різноманітні оці величезна палітра фарб з різними відтінками. І я настільки, ну, всіх, ну, це, на жаль, не можу показати вам всі, тільки в телефоні сфотографовані.
Мгм.
А от зараз покажу вам те, що тут намалювала, буквально ось за 3 тижні, скільки ми тут перебуваємо. Оце в мене такий орел.
Вау, Боже, як гарно! Це дуже красиво виглядає.
Так.
Дуже, дуже клас.
Дякую. А це ще зараз тільки, ну, ще не домальована картина, не домальована.
Мгм.
Це мій такий корабель, не знаю, видно вам чи не видно.
Теж дуже гарно, теж я дуже ці кольори, до речі. Дуже люблю білий колір і блакитний, синій, та.
Угу. Ну, дуже багато.
Ой, а хочете, я вам теж свою покажу картину? Правда, у мене така абстракція.
Да, хочу. Ой, Дуже-дуже хочу.
Так, я якось була на арт-терапії зі своєю подругою, і там я думала, нас будуть вчити малювати, нам просто дали холсти, пензлики і фарби, і сказали, що от малюйте все, що хочете.
Мгм.
Тобто завдання було намалювати якусь абстракцію. І я чомусь обрала такі кольори, це якраз було літо, мені хотілося от щось таке от намалювати, вона така трошки велика, намалювати щось таке світле.
Мгм. Ну, клас.
От. І я навіть не знала, що я малюю.
Здорово.
А потім мені вже сказали, що Яно, це, напевно, не знаю, якісь зелені квіти або травичка, сонце, от щось таке.
Ой, ви знаєте, да, і мені так, і травичка якась, мені взагалі так, знаєте, як близько трава, далі можна так уявити, знаєте, якийсь каньйон, ну, таке все. Ой, дуже молодці, молодці.
<laughs> Дякую, дякую. У вас також дуже красиві картини. Тільки у вас і пішоходи, і консервація, і картини, і діти, і робота.
Да. Да.
Як це все можна встигнути?
Да, дуже люблю ще дачу, дуже люблю квіти, дуже багато на дачі приділяю уваги, дуже люблю читати, читаю детективи і дивлюсь мелодрами. Це взагалі якби кожного дня. Не знаю, протягом дня планую і школою займаюсь дуже багато, <laughs> і конкурсами всіми, і підготовками.
Добре, пані Юлія, я вам дуже вдячна за таке от цікаве, насичене інтерв'ю. І я хочу вам побажати, нехай різдвяний вечір, святвечір принесе у ваш будинок особливий дух свята, добра, любові, щастя. Бажаю вам миру і світла, і нехай ваше життя ніколи не буде затьмарене сумом і похмурими днями. От. <laughs>
Дякую велике навзаєм і вам також, і нашим слухачам. Коли зоря зійде, святвечір надійде. Попросимо у Бога швидкої перемоги. Ісусе, молим нині, дай миру Україні. А вам я побажаю, хай Бог благословляє.
Спасибі вам за ваш позитив, за ваш настрій, за ваші цікаві історії. І я впевнена, що ми ще запишемо з вами багато цікавих інтерв'ю. От.
Дякую, Яно.
Ну а з вами, глядачі, ми не прощаємося, а кажемо вам до зустрічі у наступних випусках наших посиденьок.